Процес підготовки зварників завжди залишався складним та відповідальним. Не менш складним і відповідальним залишається він і сьогодні. У нашому навчальному закладі для покращення процесу професійно-практичної підготовки зварників є тренажер зварника малоамперної дуги. Тренажер зварника призначений для ефективної підготовки зварників в навчальних закладах та підвищення кваліфікації зварників при здійсненні різних способів ручного дугового зварювання, а саме режим М М А – ручне дугове зварювання плавким електродом, режим МІГ-МАГ – напівавтоматичне зварювання в середовищі захисних газів, режим ТІГ – зварювання плавким електродом в середовищі захисних газів. Тренажер зварника малоамперної дуги розроблений на основі сучасної інверторної технології. Це найбільш швидкий і ефективний спосіб вибороти в учня психомоторні навички, такі як запалення дуги, підтримка заданої довжини дуги, підтримка швидкості зварювання, заданих кутів нахилу електрода в процесі зварювання та інших параметрів зварювання. Демонструємо роботу тренажера в режимі М М А.